Привіт, я майже впевнений, що якщо ти хоч раз у житті гуглив бюджетний мікрофон або ігрові навушники з нормальним звуком, ти натрапляв на компанію Fifine. Так, це ті самі хлопці, які кілька років тому влізли на ринок з ю ес бі мікрофонами за копійки, і раптом виявилось, що вони звучать не як банка з-під шпрот, а реально пристойно. Отже, сьогодні в мене на столі дві їхні іграшки AmpliGame H шість і Ampligame D шість. Перша гарнітура, друга стрім-контролер. І якщо перша намагається довести, що відносно дешевша гарнітура може звучати дорого, то друга робить вигляд, що здатна замінити половину о бі ес панелі. Подивимось, хто з них ближче до правди. Саме цікаве, що Fifine не прислали ніякого Т З, тому я буду розповідати чесно про свій досвід. Почнемо з H шість, бо саме вона тут класична зірка бюджетного геймінгу. Коробка звичайна, без понтів, але всередині усе, що треба: навушники, знімний мікрофон і мішечок. Мішечок, Карл, за сорок баксів. Перше враження виглядає добротно. Матовий пластик, металева дужка, нічого не рипить, не люфтить, але не поспішай радіти. Амбушури м'які, але це шкірзам. І якщо в тебе влітку потіють вуха, ласкаво просимо до сауни імені Fifine. Сидять щільно, навіть занадто. У мене після кількох годин відчуття, ніби носив каску. Зате фіксується чітко. Можна крутити головою скільки завгодно, не спадають, навіть якщо різко озирнутися, коли мама кличе вечеряти. Тепер головне – звук. Як завжди, у Fifine ніби добре, але якось не до кінця. Є три режими – ігровий, музичний і для фільмів. Ігровий – це коли інженери вирішили, що басу мало, і викрутили його до стану землетрусу. Постріли бахкають, вибухи долблять, а решта звуків перетворюється на кашу. Чуєш ворога? Ні. Режим фільмів трохи краще, але відчуття, що хтось руками тримає еквалайзер і каже, ну ось, більш-менш. А музичний режим реально приємний. Чисті верхи, адекватні низи, лише середина провалена, вокал трохи приглушений. Але за ці гроші диво, що тут взагалі є якісь пресети, а не просто викл і викл. Мікрофон. Оце Fifine знову зробили своє фірмове, а ось цього ви не чекали. Звучить реально непогано. Не рація, не консервна банка, не алло прийом. Голос чистий, без писку, без глухоту. Так, це не студійка, але для ігор, дзвінків чи перших стрімів шикарно. Він знімний, гнучкий, можна підвести ближче до рота або відсунути, якщо не хочеш, щоб усі чули, як ти хрумтиш чіпсами. Але не без косяків. ю ес бі дріт дубовий, випрямити його неможливо, він живе за власними законами, і тобі лишається тільки змиритися або взяти до зброї утюга. Ще дрібниця – легкий фон при підключенні. Його не чути під час гри чи музики, але якщо зробити паузу, є тихий шурхіт, наче машина за стіною. Дрібниця, але неприємна. Зате плюси очевидні. Гарнітура дешева, але виглядає на любителя. Мікрофон реально непоганий для свого класу. Віртуальний сім один є, хоч і радше для галочки. Мінуси стандартні матеріали, дріт, спірні пресети, тобто на любителя. Але чесно, за цю ціну Fifine вичавили непогано.
Відмінний варіант для тих, хто не хоче витрачати пів зарплати на топові вуха, але хоче нормально звучати в Discord. Аудіофілам сюди не треба, їм ніколи нічого не подобається. А от початківцю стрімеру чи геймеру саме те. Тепер Fifine AmpliGame D шість. Це вже не гарнітура, а стрім-панель, щось на кшталт дешевого аналогу Elgato Stream Deck. І тут Fifine реально здивували. Коротше, ставиш на стіл маленьку чорну коробку, підключаєш U S B-C і перед тобою п'ятнадцять кнопок з екранами. Кожну можна налаштувати під себе від перемикання сцен в O B S до відкриття браузера з мемами. Виглядає круто, особливо з підсвіткою R G B, куди ж без неї. Можна зробити, щоб кожна кнопка світилася своїми кольорами. Вигляд ніби панель керування зорельотом. Програма адекватна, не глючить, не падає, все інтуїтивно. Можна ставити іконки, папки, макроси, цілі сценарії. Натиснув, стрім увімкнувся, Discord відкрився або O B S підрубився. Для тих, хто звик клікати мишею по двадцяти вікнах, це кайф. Збірка якісна, важкий, не вковзає, стоїть мертво. Кабель нормальний, не лапша, не ламається біля роз'єму. Кнопки натискаються м'яко з приємним клацом. Я б навіть сказав, клацають дорожче, ніж коштує сам пристрій. Мінуси теж є. По-перше, ціна. Він дорожчий за гарнітуру. І якщо ти не стрімер, тобі він просто не потрібен. По-друге, не все дружить із Mac чи консолями, це радше історія для Windows. І так, налаштовувати все доведеться вручну, але коли налаштуєш, просто кайф. Як тюнінг машини, довго мучаєшся, але потім отримуєш задоволення. Якщо ти контент-мейкер, стрімер або просто любиш, щоб усе запускалось однією кнопкою, must have. Якщо ж ти звичайний гравець, якому треба просто гучніше, не витрачайся. Але у зв'язці з H шість виглядає як комплект, ніби Fifine вирішила зробити вхідний квиток у стрімінг за сотню баксів. І чорт забирай, у них це вийшло. Отже, Fifine H шість – це чудовий варіант для тих, хто хоче нормальний звук без кредитів і болю. Fifine D шість – це іграшка, від якої загортаються очі в кожного, хто хоч раз відкрив O B S. Обидва пристрої мають свої фішки, свої недоліки, але реально варті своїх грошей, кому вони дійсно потрібні. І якщо колись Fifine доведе це все до ідеалу, у HyperX та Elgato з'являються проблеми. На цьому все. Дякую, що дивилися, гарного вам дня, мирного неба і почуємось.